Цей курс лекцій, він в першу чергу направлений на те, щоб підготувати людей, які хочуть здавати свій екзамен в плані EDAIC. Я думаю, всі ви знаєте, що це таке. Це європейський екзамен, який підтверджує, що ваші знання є на рівні там європейських держав. Ці лекції, вони спрямовані для того, щоб вас максимально підготувати. Я вже маю певний досвід, на жаль, він негативний, але на цьому не потрібно опускати руки, і в наступному році, я думаю, спробувати ще раз. Єдине, що всім вам рекомендую готуватись. Нічого страшного в цьому екзамені немає, він дійсно складений дуже добре, і він заставляє вас, мусить вас трошки поглибити свої знання, в першу чергу, для того, щоб ви робили речі не базово, тобто там, я знаю, що це потрібно зробити, щоб ви перед тим, як щось робити, ви розуміли, чому ви це робите. Ось. І цей екзамен, і підготовка до цього екзамену дає вам ці знання, які ви потім можете дуже плідно використовувати. По-перше, я хотів би почати з дефініцій, які є, які потрібно також розуміти для того, щоб спілкуватися з колегами на одній мові. Якщо порівняти те, що є праворуч, це дефініції наші, тобто у нас є новонароджені, які від 0 до 1 року, це відповідно до нашого закону України, але в реаліях це від 0 до 1 місяця, тобто відділення реанімації для новонароджених, я думаю, всі знають, тобто там спостерігаються діти до 30 діб. І після цього, після 1 місяця до 18 років, це, грубо кажучи, реанімації, які можуть лікувати вже дітей. І діти, по нашому закону України, це категорія від 1 до 18 років. І у вас можуть бути діти, яким там 14 років, і вони вже важать 100 кілограмів, я не знаю, як це назвати дитиною, ось, але це дитина. І може бути навпаки, коли там пацієнт, не знаю, 20 років, і він важить 20 кілограмів. Ось. Така ситуація також може бути. Якщо порівняти дефініції європейські або загальні, які є в цивільному світі, неонатальні пацієнти – це пацієнти до 4 тижнів, інфанти від 1 місяця до 1 року, чайлди від 1 року до 12 і підлітки від 13 до 16 років. І те, про що я казав на початку, цей екзамен в першу чергу зроблений для того, щоб зрозуміти, чому ви маєте це робити і які складнощі можуть бути. В першу чергу діти. Для багатьох дорослих анестезіологів загалом діти є така дуже велика проблема, бояться або ще щось, як і для дитячих анестезіологів також є проблема працювати з пацієнтами більш старшого віку. Ось. Але Європейська освіта, вона підрозуміває, що ви маєте працювати як із тією категорією пацієнтів, так і з іншою категорією пацієнтів. А зараз наші зміни в освіті також намагаються прийти до цього. Тобто, і хотів би зауважити, що працювати з дітьми – це не складно, це просто дещо інакше, тому що є деякі особливості, але це особливості, до яких ви можете підготуватись, і у вас не будуть ніяких запитань. Тому моя лекція буде більше направлена саме на ці відмінності, які є, які ви маєте для себе запам'ятати, щоб їх потім використовувати в своїй практиці, використовувати для підготовки до екзамену. Почнемо з анатомії. Саме велика відмінність, яка є для анестезіологів, це саме дихальні шляхи, тому що дихальні шляхи у дітей, особливо маленького віку, особливо у інфантів, це трошки про інакше. Чому? Тут на слайді ви бачите різницю між дорослою головою і дитячою головою. Різниця починається з носових ходів, хоани і все інше, вони недоразвиті, тому діти в першу чергу дихають більше ртом, і тому можуть у деяких дітей навіть бути складнощі під час того, як вони годуються, і можуть їм буде це важко робити через те, що нос не дихає, дихає тільки рот, воно з пляшкою з цією сидить і буде йому трошки некомфортно. Потім відмінності в самій ротовій порожнині, язик по відношенню до ротової порожнини досить великий, і це також може робити деякі складнощі і під час вентиляції цих пацієнтів, і інтубації цих пацієнтів. Є відмінності в надгортаннику, я далі також покажу, як це виглядає. Є відмінності в самому розположенні голосової щілини і входу в трахею, тобто у дітей, як правило, воно знаходиться трошки вище переду в порівнянні з дорослими пацієнтами. Під Б це дитяче. Ви тут бачите, що вона має таке конусовидне звуження, і саме вужче місце, якщо у дорослих це саме голосова щілина, то у дітей це під голосовою щілиною, під зв'язками, саме на рівні перснеподібного хряща. Ось. І сам по собі діаметр трахеї і дихальних шляхів, він також більш менший, ніж у дорослих, я думаю, це зрозуміло анатомічно, і тому всі процеси, які пов'язані з набряком, у дітей протікають трошки складніше і важче. Чому це? Також на слайді знизу зліва ви бачите, якщо додати там, умовно 1 мм набряку, як це буде відображатись у дитини, як це буде відображатись у дорослого, і як це призведе до збільшення опору у дитини і у дорослого. Стосовно голови, шиї і всього іншого. На картинці справа зверху ви бачите, що дитяча шия, дитяча трахея, гортань, вона більш м'яка, і тому положення або приведення, або розведення, або згинання і відгинання, воно однаково призводить до того, що воно може просто фізіологічно зажати дихальні шляхи, і пацієнт не зможе дихати. Тому положення пацієнта під час старту анестезії, роздихування і всього іншого, воно у дітей, в першу чергу інфантів, трошки різниця. Тобто їм бажано все ж таки підкладати звичайний валік під плечі для того, щоб зробити ось цю адекватну вісь, як ви бачите на середньому слайді, на середній картинці, щоб зовнішній слуховий прохід був на рівні там плеча. Якщо це порівнювати з дитиною більш старшого віку або там вже більше до дорослого, яким потрібно підкладати валик безпосередньо під потилицю, робячи принюхуюче положення у дітей, це трошки інакше. Знов таки це анатомічне, в першу чергу, за рахунок голови, за якою я вам сказав, що вона більша кругла і більша по відношенню до тіла. Також, як виглядає надгортанник у дітей, знизу справа ви бачите, ось він у них такий уподібний, ось, і по факту того, як вони зростають, він перетворюється вже більш такий нормальний, який більшість з вас бачили під час інтубації. І також на таблиці зліва ви бачите багато інформації стосовно різниці дихальних шляхів. Тут, в принципі, все те ж саме, про що я казав, але надалі, я думаю, доступ всіх буде і зможете ознайомитися. Якщо ні, по цьому QR-коду це дуже добрий сайт, де це все також є, і ви можете собі його зберегти і ознайомитися. Це стосовно анатомії найбільша різниця, яка є. Стосовно анатомії дітей, фетального кровообігу і всього іншого, ми тут це не будемо цього торкатись, тому що це прямо окрема, окрема доповідь лекції. Я думаю, завтра на секції дитячій про це більше поговорять, тим паче буде Вадим Петрович Качук, який працює більше з такими пацієнтами, він, я думаю, більше про це розкаже. Тому переходимо до фізіології. Один з таких важливих аспектів, з якого потрібно почати, це співвідношення площі тіла до ваги. У дітей меншого віку він більший в порівнянні з дорослими, як ви бачите на слайді, на картинці справа, по такій діаграмці, ось, чим менше пацієнт, тим більше це співвідношення. Для чого це призводить? В першу чергу до того, що ці пацієнти швидше втрачають тепло. Тому дуже важливий є температурний менеджмент цих пацієнтів, особливо чим менше він або недоношений, тим це важливіше. Тому в ваших операційних, в яких ви працюєте з дітьми такої категорії, мають бути прилаштовані всі девайси для цього, починаючи від зігріваючих матрасиків або ламп променевого тепла, які дуже не подобаються хірургам, тому що вони працюють там, воно їх шпарить, їм некомфортно, тому що вони як земноводні, їм вони звикли до іншої температури. Ось. Тому це потрібно, щоб воно було. І девайси для підігріву розчинів також бажано їх використовувати. У цих пацієнтів немає тремтіння як захисної функції, як у нас з вами у дорослих. Ось це також потрібно враховувати, тому він вам не покаже, що йому холодно, шляхом того, що він почне тремтіти. І один з механізмів, який їх Відокремлює від дорослих, це те, що вони використовують в своєму температурному менеджменті бурий жир. І також у цих пацієнтів, відповідно до того, що у них більше співвідношення, є вищі метаболічні потреби. Тому у цих пацієнтів вища частота серцевих скорочень, вища частота дихання у стані спокою, вища потреба у кисні, і через це вони швидше десатурують. Серцево-судинна система. Ударний об'єм. Ударний об'єм у маленьких пацієнтів, він фіксований. Закон Франка Старлінга у них працює трошки гірше. Він працює, але не так, як у дорослих. І більше серцевий викид компенсується в першу чергу за рахунок частоти серцевих скорочень. Також, чому це важливо, ми надалі про це поговоримо. Кінцівки у цих маленьких пацієнтів, вони менше по відношенню до тіла, тому резерву для ОЦК у них менше. Порівнюючи з дорослими, яких ми знаємо, що в ногах, у судинах ємності венозних залишається дуже багато крові, і звичайна проба з підняттям ніг, вона може збільшити серцевий викид. У дітей цього, на жаль, зробити ну, можна, але ви не отримуєте бажаний ефект. Тонус судин менше, тому вони природньо при час народження вони більш такі вазодилатовані вже. І один з таких особливих моментів: параметри артеріального тиску в них реагують в саму останню чергу. Тобто, якщо ви навіть візьмете всі там табличні значення розвитку шоку і всього іншого і порівняєте їх з дорослими, ви побачите, що діти лише вже на стадії 2 переходу в 3, коли вже все дуже-дуже погано, у них тільки почне там якось тиск себе проявляти. В першу чергу вони реагують саме частотою серцевих скорочень і там якоюсь клінічною картиною, а тиски, артеріальні тиски, вони будуть реагувати вже в останню чергу. Дихальна система. Як я вже сказав, у них більша частота дихання. Альвеолярна вентиляція підтримується більшою частотою дихання, тому що також у них дихальний об'єм, він фіксований, тому їм потрібно дихати з народження трошки частіше. Ось, і при цьому через це у них зростає ціна дихання. Це також потрібно враховувати в контексті того, чому ці пацієнти десатурують швидше. І один з таких важливих моментів — це фізіологічний стосовно closing capacity. Це, я не знаю, як це правильно перекласти. Ось, тобто це той об'єм, який закриває дихальні шляхи під час видиху. Тобто, якщо порівняти на діаграмі, ви бачите, там є. Тут ви мою цю штуку бачите? Бачите. Я можу навіть ось так, мабуть, зробити. О, супер.
Функціональний залишковий об'єм, я думаю, ви всі це знаєте, це той, що складається з об'єму, який можна зробити активний видих, і залишковий об'єм, який ми видихнути не можемо. Да? І ось цей closing capacity, за який я вам кажу. Це той об'єм, під час якого дихальні шляхи закриваються. Ось у дітей це співвідношення, ось це closing capacity, буде превалювати над функціональним залишковим об'ємом, і тому у них немає, грубо кажучи, ось цих резервів, за які ми з вами говоримо у дорослих. Тобто у дорослих у вас є можливість провести як це, вентиляція апноє. Ну, тобто за допомогою high flow ви його вентилюєте, і там певний час після цього він може утримувати там сатурацію там 3, 5 хвилин, 7, 8, скільки потрібно. У дітей, на жаль, такої можливості, у маленьких дітей, у інфантів, немає такої можливості це зробити ось через це. І також ці легені у них більш склонні до ателектазування, тому це також призводить до того, що у них немає ніяких резервів і вони більше схильні до ателектазів. Ця фізіологічна особливість, вона зберігається десь до 6 років. І ще раз хотів напам'ятати про це, тому що це дуже важливо, про склонність к набрякам і всього іншого, як підвищується їх резистентність. Також про це ми далі трошки більше я скажу. Стосовно об'єму циркулюючої крові та потреби в кисні, у дітей об'єм циркулюючої крові він на площу тіла, там, на вагу рахується трошки більше. Тобто, якщо брати числові якісь значення, тобто для неонатів, інфантів від 90 до 75 мл на кілограм рахується об'єм циркулюючої крові, у дорослих від 65 до 70. Через це серцевий викид у них трошки більше рахується в два рази, якщо 200 мл на кілограм у інфантів, у дорослих це 100, 80-100 мл на кілограм в хвилину. І потреба в кисні у них також виходить в два рази вище. Ось, і через це вони десатурують швидше, і це є певні їх особливості. Нервова система. У дітей до 6 місяців не зріли до кінця гематоенцефалічний бар'єр, тому у них більша чутливість до препаратів, які безпосередньо проникають туди. Натомість у них добре розвинута парасимпатична нервова система в порівнянні з симпатичною нервовою системою, і це призводить до двох особливостей. Перша особливість – це те, що вони більше схильні до парасимпатичних рефлексів, це вагальні рефлекси, ларингоспазми, брадикардії і все інше. І натомість вони краще толерують нейроаксіальну анестезію, тому що один з побічних, не побічних, а особливості нейроаксіальної анестезії, ось ці гемодинамічні результат, гемодинамічна реакція, там, падіння тиску і все інше, це, певно, це через те, що реагує саме симпатична нервова система. У дітей ця нервова система розвинута гірше, і тому вони майже ніяк не відреагують на будь-яку нейроаксіальну анестезію.
І стосовно фармакокінетики препаратів, у дітей більший total body weight, тобто вони краще метаболізують препарати гідрофільні. Це деякі антибактеріальні препарати, тому дозування препаратів антибактеріальних у дітей і дорослих може відрізнятися, і вам потрібно завжди себе перепровіряти. Це певні м'язові релаксанти, деякі анестетики в водній формі. Менше жирової тканини, тому ліпофільні препарати, їх концентрація в крові буде одразу трошки більша, тому що вони не будуть накопичуватись безпосередньо в жировій тканині. І менше білків плазми, через це збільшується також вільна фракція деяких препаратів, які зв'язуються з цими альбумінами і всім іншим. Це стосовно тих особливостей, з якими ви можете стикнутися під час роботи з цими пацієнтами, і це те, якщо дуже швидко і коротко з вами проговорити, що від вас хоче цей екзамен. Ось це напрямки, за які він вас, питання в якому ключі будуть стояти. Ось. Там, моя лекція або доклад, він не розкриває повністю, тобто це вам як база, в яку ви повинні трошки більше ще углубитись самостійно для того, щоб успішно здати те, що від вас залежить. Основні три проблеми, з якими ви можете стикнутися як люди, там, дорослі анестезіологи та й дитячі, ось, це гіпоксія, брадикардія, ларингоспазм. Гіпоксія, в першу чергу, вона може бути зв'язана як з фізіологічними особливостями, те, про що ми з вами казали, що у них closing capacity превалює над функціональною ємністю легень, і через те у них немає функції там резерву, вони більш схильні до ателектазування. Загалом фізіологічно, метаболічно у них більша потреба в кисні, тому вони більше десатурують, і анатомічно можуть виникнути певні складнощі, як під час інтубації через <clears throat> великий язик, через те, що стандартне принюхуюче положення для них не дуже оптимальне, краще підкладати якийсь валик під плечі, через те, що шия і трахея сама по собі коротша, більш коротка, і тому є ризик завжди зробити однолегеневу інтубацію. Ось через те також ви можете поймати гіпоксію. Ось, і їх схильність до набряків. Те, про що я з вами сказав, у цих дітей, якщо дуже довготривала інтубація або неоднократна інтубація, 2, 3, 4 рази кожна наступна спроба, вона буде призводити до того, що заінтубувати цю дитину буде вже в геометричній прогресії складніше. І після цього у них завжди розвивається післяінтубаційний, стеноз це не назвати, круп. Ось. Я думаю, багато лікарів, які працюють з дітьми, знають, як це виглядає, коли ти після того, як екстубував пацієнта, він починає відповідно дихати, в першу чергу утруднюючи вдих.
Терапія цього стану, я думаю, всім знайома, але повторю, це інгаляція адреналіном, це перше, що у вас має бути. Той адреналін, який є у нас, це дозування 0,5 мл на кілограм, максимально 5 мл. Тобто, якщо у вас пацієнт важить 10 кіло і 0,5 на 10, то це виходить, скільки це виходить? 5 мл? Ні, не 5. 5, да, правильно. Тобто 5 мл вам потрібно пацієнта проінгалювати. Чому я про це кажу? Тому що я стикався з ситуаціями, коли багато дитячих лікарів отримують цю ситуацію, мається на увазі постінтубаційний круп, і інгалюють там кубик до 10 і давай там, Ніна Івановна, проінгалюємо 3 мл. Ось це не дуже допоможе, тому що дозування має бути інакше. Ось в цивільному світі придумали рацемічний епінефрин, він більше підходить до цього, він дещо інакшої концентрації більшої, ось, і вони використовують в першу чергу його, але можна використовувати нас в тому дозуванні, що я сказав. Друга проблема, яка є у цих пацієнтів, це брадикардія. Вона в першу чергу пов'язана з тим, що у них є тонус парасимпатичної нервової системи, вагальні рефлекси і все інше, і тому вони реагують цією брадикардією. Ось, і чому це дуже важливо, як я вам вже сказав до цього, пацієнти отримують сердечний викид тільки за рахунок частоти серцевих скорочень. Тому брадикардія для них це буде дуже-дуже погано, тому що ніякої адекватної перфузії, якщо убрати останню їх компенсаторну можливість, не буде. Як лікувати брадикардію? В першу чергу це атропін, хоча по новим європейським я ще їх не ознайомився, але нібито вони атропін не дуже радять, вони радять одразу стартувати з адреналіну, але потрібно передивитись. До цього це був атропін, дозування 20 мікрограмів на кілограм. Ось, якщо так дуже більш швидко, щоб нарахувати, як мене вчили в інтернатурі, кубик атропіну розводиться до 10 і один кубик цього розведення на 10 кіло. Це буде дозування 10 мікрограм, відповідно, щоб зробити дозування 20 мікрограм, трошки більше, 2 кубика на 10 кіло. І це ви зробите ось дозування 20 мікрограм на кілограм. Якщо, відповідно, дитина там 5 кілограмів, то це там розведений трошки менше. І ларингоспазм – це те, що також цим ви можете стикнутися, особливо якщо з цим стикнеться дорослий лікар, працюючи з дитиною, це виглядає дуже так <clears throat> цікаво і страшно в один момент, тому що вони дуже швидко десатурують і дуже це так виглядає. Знов-таки це все зв'язано з тим, що у них є тонус парасимпатичної нервової системи, і це зв'язано з особливостями анатомічними дихальних шляхів, а саме їх звуженням. І з цікавого, як це все взаємосв'язано, я думаю, ви розумієте, що ларингоспазм сам по собі може призвести до гіпоксії, гіпоксія призвести до брадикардії, тоді ви стикнетеся з ситуацією, коли у вас три в одному і ви самий везучий лікар на цьому світі.
Стосовно менеджменту ларингоспазму, один з гайдів NYSORA, що вони кажуть, один з моментів — це в першу чергу вивести щелепу, відкрити рота, спробувати дати їм СІПАПа зі 100% киснем, ось, когось позвати на допомогу, це завжди в усіх європейських гайдів, одразу клич на допомогу. Погано, коли ситуація, що коли кликати когось на допомогу, це вже ти є зараз тут, і це вже зараз у тебе ця ситуація. Ось, якщо під час того, як ви дали йому СИПАПа масочно, ви бачите, що на наркознику не рухається дихальний мішок, це каже про те, що повітря не виходить, так, тоді ви йдете по шляху NO, і тоді рекомендовано зробити легку компресію на грудну клітку для того, щоб знизу, так сказати, підперти повітря, або зробити маневр Ларсона, це притискання больової точки на дуги нижньої щелепи. Ось. Якщо у вас мішок рухається, потрібно трошки пацієнта заседувати. Якщо ви далі продовжите ситуацію, що ви нічого не можете з цим зробити, потрібно його зарелаксувати. Якщо почалась брадикардія, потрібно ввести атропін. Якщо ситуація стабілізувалась, перевести у відділення реанімації, далі за ним поспостерігати. Якщо не стабілізувалась, намагатися або заінтубувати і далі діяти по протоколу тяжких дихальних шляхів. Да, у мене залишилось трошки зовсім. Стосовно регіонарної анестезії, також є свої особливості. Рекомендую ознайомитись по посиланню за цим гайдом. Там дуже багато, я дуже часто його розповідаю. Цей гайд, він також дає... Повернути так, звісно. Йдемо, да? Цей гайд, він дає як анатомічні особливості центральної нервової системи, з особливих, яких я для себе там, люмбальна пункція повинна проводитись нижче, каудальний доступ у дітей може використовуватись частіше в порівнянні з дорослими, і в той же самий час, це що це дитина, все ніжне, все інше, дуже високий ризик пошкодження всіх структур, які там знаходяться поруч. І також у дітей простіше завести епідуральний катетер якнаймога вище, тому з того ж каудального доступу можна зробити там знеболення на рівні торакальному. Їм потрібно відносно більше об'єм анестетика, порівнюючи там з дорослими, якщо на вагу рахувати, і відчуття провалу у цих дітей майже не відчувається. Знов таки у інфантів. Стосовно периферичної нервової системи, блок швидше настає, але менше діє, і потрібна менша концентрація, також особливості фізіології у цих пацієнтів і метаболізму. І стосовно дозування, концентрації, об'єму анестетиків і всього іншого, є три такі базові гайди європейські, в яких ви можете побачити і дозування препаратів, і їх концентрацію, відповідно до того ви будете робити периферичні блоки або нейроаксіальні блоки, і як робити це безпечно для пацієнта. Мається на увазі ультразвуковий контроль, стимуплекс, що ви маєте побачити, як ви маєте підготуватись до протоколу ліпідної реанімації, бла-бла-бла і все інше. Тому дуже раджу з цим ознайомитися. І дякую за увагу, і хотів би нагадати, що в наступному році знов-таки, я думаю, в Києві також знов буде проводитись перша частина ЄДАЙКО, і сподіваюся, що з кимось ми з вами зустрінемось. Дякую за увагу.